Дуже сильна молитва за сім'ю, за дітей. Я хочу помолитися сьогодні разом з тобою. Господь Боже, дай цій людині, щоб в неї була міцна сім'я, щоб любов вона довго терпіла. Господь, нехай, Господи, всі ці труднощі, які приходять десь на сім'ю, Боже, вони, Господи, легко будуть пройдені, Боже, во ім'я Ісуса Христа, рука об руку, Боже. Благослови дітей, благослови сім'ю, Боже, во ім'я Ісуса Христа, і нехай ця сім'я буде тільки під Твоїм захистом, Боже. Нехай в цій сім'ї любов, вона милосердствує, Боже. Нехай ніколи не буде заздрості, Таточку, во ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господи, в цій сім'ї любов вона ніколи не величається, Господь Боже, не надимається, Господь, не поводиться нечемно, Господь Боже. А нехай, Господи Боже, буде тільки велика цінність один до одного, Господи Боже. Нехай в цій сім'ї ніхто не шукає свого, Господи Боже. Нехай ця сім'я буде одним цілим, так як Ти хочеш цього, Господь. Боже, нехай, Господи Боже, ця, в цій сім'ї не буде ніяких криків, гніву, злості, Господь. Нехай тут царює мир та любов, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Боже. Нехай, Господи, жоден з подружжя не думає лихого один на одного во ім'я Ісуса Христа, Боже. Не радіє з неправди, Боже, але тішиться правдою, так як Ти говориш, Господь, во ім'я Ісуса. Боже, нехай усе зносить, усе вірить, Господи Боже, і сподівається усього, терпить, Боже. Тому що любов, вона ніколи не перестає, Господь. Нехай любов оновлюється з кожним днем в цій сім'ї во ім'я Ісуса Христа. Амінь.